Австралієць вітає всіх, і це Age of Civilization 2. Як ви бачите, я переміг. Я завоював Румунію. І все це було дуже легко. Це дуже легко в новому світі. Та я створив новий світ, тому що там уже було просто чисто фізично неможливо відбитися. Я планував напасти на Швейцарію, но знаєте, я хочу повоювати за Балкани. Переміщаємо війська, мобілізуємо війська. Так, наступний хід. Ось тут мобілізація. Ще одна мобілізація. Ще мобілізація. Ще мобілізація. Так, все. Тепер ще мобілізація. Дивимося на наступний хід. Переміщаємо половину. Тут дуже мало військ. Звідси ще мобілізуємо. Із Львівської області. Так, сюди. Сюди. Все. Наступний хід. Угорщина. Ультиматум. Зберегти. Надіслати ультиматум. Наступний хід. Вони атакують нас першими. Це вони винуваті в цій війні. Вони атакували нас. Не ми хочемо цієї війни. Ви знаєте? Не ми. Вони нас атакували першими. Я правду вам кажу, я дізнався. Вони притісняють українців. Ви бачите, тут майже немає українців. Все. Це війна, хлопці. Це війна, це тотальна війна просто. Ми вас завоюємо. Завоюємо і все. Дивимося. Вони нам оголосили війну. Я не хотів воювати, чесно. Все, поїхали. Сюди, сюди і сюди. Скільки у мене військ? Ні, куди ви, куди ви, куди ви? Так, тепер завойовуємо. Це все Україна. Віднині це все Україна. Ну все. Асимільовуємо дуже швидко це все. І зараз що ми підемо робити? У мене є 60 тисяч військ. У мене є купа грошей. Знаєте, взагалі я можу завоювати зараз майже будь-яку державу. Я можу завоювати Швейцарію. Але витрачати ці 60 тисяч військ, щоб завоювати Швейцарію, давайте завоюємо Сербію. Хороша ідея завоювати Сербію. Так, я би навіть сказав, дуже і дуже благородно. Так, сюди, сюди, наступний хід. Стоп, Росія! Точно, як я міг забути про неї? Давайте, типу, подарунок їм надішлемо, щоб поліпшити з ними відносини. Ну і небагато, і небагато. Все, наступний хід. Так, тепер 6 тисяч сюди, 30 тисяч сюди. Наступний хід. Стоп, назад. Треба сюди перемістити чуть-чуть. Так, наступний хід. Тепер, ви знаєте, що Сербія притісняє українців. Подивіться, як їх там мало. Оголошуємо війну. Я війни не хотів, чесно. Але ви почали притісняти українців. Саме тому я був вимушений, Дивимося. Вони атакують, але безуспішно.
До речі, у нас якийсь вірус. А, так це із-за вас все. Сербія, цей вірус із-за вас. Так, поїхали. Ну і все, перемога зараз буде. Ми перемогли, переміщаємо всі війська в одну область. Цікаво, скільки людей загинуло на цій мирній війні. Так, Сербія, мирні перемовини. 25 тисяч загинуло. До речі, сербів загинуло більше, ніж нас. Так, надіслати вимоги. Це все Україна тепер. Тепер знову асиміляція. Асимільовуємо усе і всюди. Асиміляція, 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 асиміляція. Наступний хід. Можливо, десь я не доасимілював. Так, у нас ще є 56 тисяч військ, було 60. Можна далі завоювати Чорногорію, оголосити війну. Так. Сюди. Наступний хід. Перемога, перемога. Наступний хід. І наступний хід. Перемога. Мирні перемовини. Це все Україна. Зараз будуть проблеми з асиміляцією. Більше. Так, асимілювати, асимілювати, асимілювати. Асиміляція проходить, асимілювати, асимілювати. Тут проходить асиміляція, проходить усюди. Тут ще треба асиміляцію зробити усюди, блін. Українців треба би було більше українців, ви розумієте? Асимілювати, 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 асимілювати. Тут вже все асимільовано. Асимілювати. Ну, Румунію потім знову ще одну асиміляцію зробимо. Ну, Молдова, кстати, повністю асимільована. Тепер переміщаємо це от сюди. Фух, я вже не можу зупинитися, вибачте, я вже не можу зупинитися. Я хочу завоювати повністю Балкани, тому що постійно, як тільки я намагаюся завоювати Балкани, у мене якась проблема виникає. Наступний хід. Тепер атакуємо, атакуємо. Навіть немає сенсу це атакувати, можна зразу ось сюди. Вони атакують, але ну це, вибачте, ви не українці. Все це перемога. Македонія. Забираємо усе. Тепер більше. Асимілювати, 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 асимілювати. Наступний хід. Стоп, дайте мені погляну. Господи, яка Україна прекрасна, я не можу. Ну ви бачили цю красоту. Так, Албанія. Ви знали, що албанці притісняють українців? Це війна. Це 100% війна. Сюди, сюди. Будете ще притісняти українців, знаєте? Наступний хід. Атакуйте, атакуйте, звісно, та-та. Так, скасувати наступний хід. Перемога. Ти йдеш сюди, ти йдеш сюди, ти йдеш сюди. Поїхали. Так, Албанія. Тепер це Україна. Видно, у нас вже є проблема з асиміляцією. Бачите, немає великих проблем з асиміляцією. Тому що це українці. Тому що вони знають, що вони нащадки козацького роду. Наступний хід. Греція. Оголосити війну.
Спідран по завоюванню Греції.
Перемога, перемога, все. Це кінець, повністю завойована земля нами. Забираємо усе. Наступний хід, наступний. Білоруси. Білоруси тепер нас атакують. А то в мене 400 тисяч гривень. Вони, походу, думали, що якщо у нас тут війська, то вони можуть спокійно нас атакувати. Ага. Щас. Я, до речі, можу... А, все, більше не можу. Оголосили війну, ну, блін. Зараз я їх завоюю без питань просто. Так, тут. Тут ще одну мобілізацію влаштовуємо маленьку. Цікаво, скільки людей вже в Києві живе? Уже всього 20 тисяч. В Кишиньові 40 тисяч живе. Село і люди ось. Так, мобілізація. Так, стоп, у мене тут повстанці можуть скоро з'явитися, якщо я не почну асиміляцію. Слава Богу, грошей достатньо. Підтвердити. Асиміляція. О, ви знаєте, ці війни. Так вимучують мене. Все, сюди асиміляція. Пережимкайте політично. Тепер переміщаємо війська. Тут мобілізація. Так, сюди. Тепер переміщаємо сюди. І готуємося до контратаки. Наступний хід. Білорусь. Ой, та й я вже у війні, стоп. Так, сюди. І сюди. Перемога, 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 перемога. Взагалі не бачу ніяких проблем, щоб завоювати їх. Це буде як легка прогулянка, чесно. Дивимося. Перемога, перемога. Атакують нас вони, але максимально безуспішно. Це була їхня помилка велика. Білоруси, я вдячний вам за нові землі. Дякую, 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 дякую. Все. Ого, це все моє. Тепер, ну, асиміляція. Ну тоді що ми робимо? Всі війська в Київ, чуєте? Всі війська відправляємо в Київ. Цікаво, скільки військ у мене взагалом. Все, наступний хід. Наступний хід. Йо-моє. Як тільки мої війська покинули Білорусь, зразу повстанців побільшало. Так, наступний хід. 75 тисяч військ. Ну, я думаю, на цьому вже можна закінчувати відео. Ми завоювали просто купу землі, купу.